Розкажіть, будь ласка, з приводу тієї ситуації, яка склалася навколо скандальної забудови по вулиці Припортовій.
Дійсно, питання дуже проблемне і дуже скандальне. Адреса Героїв Сталінграда 5/1, якщо не помиляюся, нині Припортова. Значить, забудовник планував звести автомийний комплекс разом з станцією технічного обслуговування і шиномонтажем. Громада категорично виступила проти, і дуже багато людей зібрались, які не вбачали там об'єкт даного комерційного використання. В ході багатьох зустрічей, у нас їх було понад 5, коли зустрічалась громада, представники влади, депутатський корпус і представники забудовника. Я радий тому, що вдалося знайти компроміс. От, забудовник задовільнив левову частину прохань громади, він відмовився від шиномонтажу, він відмовився від станції технічного обслуговування, яка, на їх думку, мала би доставляти людям негативні емоції стороннім звуком, можливо, забруднювати екологію мастилами там і так іншим. Взамін буде, як громада цього побажала, продуктовий або промислово-продуктовий магазин там супутніх товарів і буде два бокса автомийки. В свою чергу забудовник пішов на компроміс, задовольнив всі прохання і задовольнив прохання громади стосовно зовнішнього вигляду цієї споруди, стосовно зеленої зони, зони відпочинку і пішохідного переходу, бо, як всі ми знаємо, там поблизу є школа, і в нас, як у депутатів, були ризики того, що збільшиться потік автомобілів і виникнуть можливі негативні явища з боку переходу вулиці школярами. От. Я хочу сказати, що всі ці конфлікти, і які ми обговорюємо зараз, конфлікт з Героїв Дніпра, він виникає від незнання людей самої суті проблеми і самої суті її вирішення. Тому всі в нас люди з розумінням, всі в нас люди вже грамотні, є інтернет, телебачення. З людьми треба більше спілкуватись. І головна проблема забудовника, що вони починають строїти, а потім спілкуються і потім іде діалог. Ні, спочатку повинен бути діалог з громадою, це і стосовно дороги, і стосовно будівництва комерційних об'єктів, а вже потім будівництво. І тільки так.